У чергах та з вірою в мирну Україну – так голосували івано-франківці 25 травня. Фактично на кожній сотні дільниць у неділю було людно. Виборці активні, оскільки вірять, що їхній голос важливий і допоможе не лише зупинити військові дії на Сході, але й вивести країну з економічної кризи. Тож скупчення на дільницях швидше вважають позитивом, аніж проблемою.
Трошки черги, але ми на це і розраховували, що явка виборців буде найвища.
Для нас, для нашої держави дуже важливий. Бо ми, бачите, такий час, і що мусить прийти людина, яка повинна навести, як то кажуть, лад в нашій державі. Ми хочемо, щоб в нашій державі була стабільність, щоб ми жили в нормальній цивілізованій європейській державі, щоб мали нормальні пенсії, зарплати.
До речі, кілька дільниць в Івано-Франківську відкрилися з невеликою затримкою. Зокрема, на ДВК 868 не вистачало контрольних листів у скриньки для голосування. Їх роздруковували в останній момент. Також на роботу тут не з'явився один з 14 членів комісії. Це представник від висуванця комуністів Петра Симоненка.
При такому ажіотажі, можна сказати, тут кожна людина на вагу золота, так що трошки нам важче працювати.
В окружній виборчій комісії повідомили, демарш представників Симоненка почався після зняття останнього з виборів. Однак більшість членів комісії від цього кандидата самоусунулися завчасно і їх встигли замінити. Також в ОВК визнали, що в день голосування було чимало звернень з приводу неточностей у списку виборців.
Прийшла сім'я, в одному списку вони є всі, а в другому списку там чоловік є, жінки нема. Що робити? Чи ми маємо право видавати бюлетень, чи не маємо? Ну, однозначно, ми можемо діяти, наші ДВК можуть діяти виключно до тих списків, що їм дав Держреєстр. От, вони самостійно не можуть, там, навіть розуміючи, очевидно, абсурдність ситуації, вони ніяких механізмів поступити і по-іншому не мають. Тому, на жаль, ну, ці недосконалості мають місце.
Тим не менш, загалом вибори в Івано-Франківську пройшли спокійно і без серйозних порушень.